Вітаю вас! Телеканал «Перший міський» продовжує свою роботу. Мене звати Руслан Дроздов і найближчі двадцять хвилин будемо по-спортивному говорити про спорт, ну і про війну в тому числі, бо війна все ж таки продовжується. І з нами сьогодні спортивний оглядач, журналіст, людина, яка дуже часто на спортивних майданчиках, людина, яка все знає про одеський, український і світовий спорт, Леонід Францескевич. Вітаю.
Вітаю, доброго дня, слава Україні.
Героям слава! А, і спортсменам слава, бо, наскільки я розумію, все ж таки наші спортсмени, попри війну, все ж таки продовжують боротися на різних змаганнях і всередині країни, і за межами країни, і вони продовжують намагатися нести український а, прапор на всіх змаганнях і боротися зі всіма а, спортсменами, які представляють і країну орків, і інші країни, навіть які поруч з нами. А взагалі-то, чи є спорт, український спорт а, під час війни? Бо ми розуміємо, там з початку війни бачили дуже багато спортсменів, які пішли у лави Зе Се У, у тероборону. Зараз таких спортсменів є. Зараз є, на жаль, і загиблі спортсмени, спортсмени. А як зараз там взагалі-то український спорт? Існує чи він?
Ну, якщо казати про спорт під час війни, то я думаю, що треба розділити ось перше півріччя повномасштабної війни з попереднього лютого до осені десь.
Угу.
Ми ще не розуміли, що буде, як буде, де, чи можна, чи не можна. Були заборони, звичайно.
Ну да.
А, і постійно ж неможливо проводити змагання, коли постійно тривоги, обстріли. А потім якось призвичаїлися. Ну, ми, українці, незламна нація, яка призвичаюється навіть до, до таких жахливих моментів, як війна.
Да.
І, в принципі, почали так оживати якісь деякі види спорту, почали, як то кажуть, намацувати ось це, що ми можемо зробити, як ми можемо зробити.
Угу.
Футбол розпочався тоді минулого року влітку, а наприкінці серпня ніхто не розумів, як це буде.
Угу.
Але ось вирішили грати. Звичайно, все без глядачів. Звичайно, все з дотриманням. Раніше ми були з дотриманням норм ковідних, так?
Да.
А зараз норми ще, ще інші зовсім. Наприклад, повітряна тривога. Усі спортсмени, всі, хто працюють на матчі, мають спуститися.
Все зупиняється, да, і розбіглися, да.
Так, все, стоп, та всі трансляції, все зупиняється, поки не буде відбою.
Угу.
Відбій, піднялися, трішечки розім'ялися і починають. Тобто, наприклад, на початку війни був, був матч, я його дивився, чотири рази перервався він на повітряну тривогу.
Угу. Угу.
І це не так, як зараз, знаєте, міг злетів, починають там ховатися, десь десять хвилин, там п'ятнадцять сідає.
І за тридцять хвилин нічого нема, да, да.
То були просто там година, сорок хвилин. А деякі матчі навіть переносилися на наступний день. Баскетбольні матчі зупинялися, там, якщо більше години чи більше півтори години, переносилися.
Угу.
Тобто наша одеська БІПА, команда Суперліги, грала перший, першу половину один в одному місяці, другу половину наступного року вже, навіть цього року.
Угу. Переграли, да, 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 да.
Так, так. Тобто, тобто ситуація така, але, як кажуть спортсмени, як кажуть усі, хто у цій сфері спортивній працює, що краще так, ніж ніяк. Оскільки ми ще від двадцятого року не відійшли, коли три-чотири місяці взагалі нічого не було, а потім ще й було з дотриманням, і дуже багато було нюансів, які просто спортсмени не могли собі дозволити.
Ну да.
І зараз, зараз спорт оживає, зараз багато видів спорту а, почали проводити свої змагання.
Угу.
Це а, восени, ближче до зими деякі, а деякі чекали, як буде ситуація, в яких регіонах. Звичайно, зараз західні регіони дуже такі популярні а, в усіх видах спорту.
Угу.
Зазвичай Львів, Хмельницький, Тернопіль, Кременець, тобто міста Івано-Франківськ.
Там можна тренуватися і грати, да.
Там і тренування, і ігри, особливо якщо Ужгород брати, там взагалі і до кордону близько, і якщо навіть якісь матчі проводити з командами іншими товариські, то і Польща поруч зі Львовом, так, і ось там дуже таке спортивне життя зараз у західних регіонах.
Угу. Угу. Угу.
На щастя, що вони є.
Угу.
І наші команди дійсно хотіли грати там в Одесі, в Києві, в багатьох інших містах, але не усі види спорту ризикують. І зараз ось свіжа інформація. Наші команди регбійні мали грати в Одесі.
Угу.
Другий тур мав бути в Одесі. Травень, червень, тобто ось ці місяці найближчі. Усі команди-суперники написали, що вони не хочуть грати в Одесі, бо в нас небезпечно. Тобто у нас е, ракетна загроза.
Ну так. Угу.
Тобто, е, знаєте, коли грали в Києві, коли були супер ці бомбардування і нічого не було, а тут в Одесі ніби, ніби тихо, але ви ж знаєте, що не тихо. І доводиться нашим всім командам виїздити, грати.
А чи можуть спортсмени виїздити? Чи є у них зараз така можливість показати, що я спортсмен провідний, не просто спортсмен дворовий якийсь там, да, а аматор, а провідний український спортсмен, чи може він виїхати за кордон?
Ну, згідно закону є стаття, за якою спортсмен може, спортсмен високого рівня, який їде на змагання рівня чемпіонату Європи, світу, якісь там європейські ігри, які будуть, так, там Олімпійські ігри, відбори, збірні країн, різні збірні з різних видів спорту, але там є такі пункти, що там деяка, наприклад, там на п'ять днів, там, на сім днів, на три дні.
Угу. Да. Угу. Да.
І там дуже, дуже все чітко, дуже все розписано.
Угу.
І, в принципі, всі розуміють, що людина повернеться. Ну, тобто тут ті, хто хотіли збіжати, як то кажуть, так, вони вже це зробили минулого року.
Угу.
Зараз таких, таких людей немає серед спортсменів, серед тих, хто бере участь. Е, намагаються переїжджати десь побли-, до, ближче до Європи, так, е, знову ж таки, Львівщина, там, Закарпаття.
Угу.
Тобто ось там є бази, тренуються. Багато спортсменів, які виїхали з України, в них є контракти.
Угу.
Коли ти професіональний спортсмен, не, не лише професійний, так, професіонал, в тебе є контракт.
Да.
Багато хто виїхав просто з України, але це багатьом не заваджує.
Донатити З С У допомагати.
Так, і не лише так, і за збірну України людина виступає з прапором України, а за якийсь клуб, наприклад, там у Німеччині, за когось там.
Ну да. Угу.
Тобто дуже багато спортсменів, які туди-сюди можуть їздити, і нас і одесити такі є, на змагання чемпіонати Європи, світу вони можуть виїхати.
Угу.
Це дуже важко, це дуже довго. Це просто, наприклад, наша збірна з УШУ, до Індонезії літала минулого року.
Угу.
Це просто така пригода, дуже важко. Туди, до того місця автобусом, потім паром, потім після парому ще автобус, потім...
Ну так.
Але краще так, ніж ніяк. Ми повертаємося до цього, що є фронт військовий, є фронт інформаційний, є фронт спортивний.
Угу. Ну, в тому числі, звісно, да.
І, і спортсмени, багато спортсменів розкрилися по-новому саме під час війни, коли людина з прапором України і розповідає всю нашу історію, жахливу історію, це також дуже важливо, бо один спортсмен важить для світу більше, ніж всі чотириста п'ятдесят депутатів.
Угу.
Всі це знають, можуть казати, що це не зовсім так. Ні, це так.
Ну, ми бачимо, як, наприклад, той же Усик і Ломаченко, да? От наскільки різні, да, вони були друзями, чи...
Наскільки різні. <laughs> Так. Вони є друзі, куми, але
і зараз вони теж друзі, але ну, як воно розірвало їх, і як оця от межа, а, і як люди починають а, сперечатися з цього приводу, як висловлюються ці спортсмени. Ну, взагалі-то спортсмени, з одної сторони, хтось каже, ти спортсмен, не говори про політику, говори виключно про спорт. Але ми розуміємо зараз, що ну, не може людина мовчати, коли йде війна на його території, на його країні.
не в цьому так, не в цьому сенс, оскільки ми раніше так могли казати, що це політика, це війна – це не політика.
Да. Да.
Війна – це, це стосується, це стосується, якби, розумієте, якби е, Зеленський та Путін брали участь у якомусь політичному двобої, е, там в ринг треба вийти, пики побити один одному, це, це про політику.
Це смерті. Угу. Угу.
Тут війна, кожен з нас ризикує померти кожного дня.
Да.
Тобто політика – це, це те слово, яке було до війни.
Угу.
Зараз війна. Тобто, як я завжди кажу, ти або з нами, або проти нас. Не може людина десь посередині бути, відмовчуватися, бути там Ані Лорак.
Да.
Ну,
Або казати не все так однозначно, да, да.
так, не все так однозначно, це, ця фраза взагалі, яка просто, не знаю. А є дійсно спортсмени, які російськомовні, вони жодного разу не казали, що я там українець, жодних там татуювань, жодних... І почалася війна, минуло кілька тижнів, людина під обстрілом, людина поспілкувалася з родичами, людина перейшла на українську мову навіть в такому приватному е, спілкуванні.
Угу.
Тобто, і я б ніколи не сказав, що ця людина буде патріотом України. Потім, потім дивишся, і, і, ніби, і ніби, знаєте, є такий там піар, хтось там десь ура-патріот, як ми називаємо, але ти бачиш цю людину, вона на змаганнях з прапором, там інтерв'ю якісь дає, тобто сльози, біль, і, і ти спілкуєшся, боже, я пишаюся тобою, зараз мурашки.
Да. Угу. Справжній українець. Да. Да.
Тобто, ну, таке трапляється, і дуже приємно, що у нас, у нас купа колаборантів, ви знаєте, було, є ще десь. Але, ви знаєте, ми так вичистили країну від ось цих ось, ще не, не дочистили, але у нас війна, що дуже приємно.
Залишаються, звісно. Угу.
І у спортсмена, знаєте, я як коментатор з величезним досвідом роботи багато років працюю, пишу про спорт. Я дивлюся навіть, коли там гімн України грає.
Угу.
Раніше навіть були такі випадки, коли люди просто не вставали з місць. Ну, тобто, всі встали треба, але зараз я дивлюся, люди, звичайно, всі дуже так якось ніяковіють, коли треба там заспівати, так?
Да.
Але щось там десь рота відкривають, руку на серце. І це раніше, якщо робили це, бо хтось там десь сказав, то зараз ти бачиш, особливо діти, підлітки на дитячо-юнацьких змаганнях, дітки кладуть руку на серце, вони співають наш гімн.
Угу. І не просто сп- вони голосно кричать все це, да.
Вони співають наш гімн, там, там просто і мурахи знову по шкірі, тому що я, я стою, дивлюся на, як ведучий чи як коментатор, дійсно, ну, це дуже приємно.
Да. Да.
І якби не було в нас війни, можливо, ми б до цього йшли ще там двадцять-тридцять років. А, треба щось знаходити таке позитивне. У спортсмена
На жаль, ми йдемо таким шляхом, да, але що робити?
ми ж не обираємо, тобто ми це не обирали, тому маємо призвичаїтися і витягнути максимально щось корисне з цього.
Да.
Таке, знаєте, патріотичне виховання – це дуже така штука, коли спортивно-патріотичне. Це те, що зараз працює, і дійсно пишаюся спортсменами, які виїжджають на змагання, спортсменів, які відмовляються брати участь у змаганнях, де є рашисти, є білоруси.
Да. Да. А от що робити з цим? Бо ми розуміємо, що все одно рашисти будуть їздити, да? Вони будуть все одно а, на змаганнях під якимось там нейтральним флагом будуть виступати. Ми розуміємо, що а, і на євроіграх, і на інших змаганнях все одно намагаються якимось чином обійти це. Це політика, а ми спортсмени, ну давайте все ж таки запросимо їх, бо вони там все життя, навіть російські спортсмени вкладали все життя, хай вони собі там грають.
Угу.
І ми розуміємо, що все одно десь вони нам зустрінуться. І десь тобі підходить до тебе рашист, да, і тягне до тебе руку. І з одної сторони, да, і починається оце.
Брат, славяне!
От, да, і я розумію, що хочеться в пику, але я розумію, що знов-таки ця людина могла з тобою до війни бути ну, дуже близькою а, і дружньою до тебе.
І одразу в пику. Таких ситуацій багато було.
І дуже багато таких ситуацій, і як а, ставитися до цього. А, бо з одної сторони є якісь людські почуття, з іншої сторони є обов'язок перед країною, і є камери, які на тебе дивляться. І що робити українцям, які знають, що вони зараз можуть потрапити в один бій проти росіян? Я намагаюся там сказати, що дійсно по закону їх там повинні розмежувати, щоб вони аж ніяк не зустрічалися. Ну, у фіналі все одно ми можемо зустрітися з росіянами.
А зараз простіше, зараз Верховна Рада ухвалила закон, згідно якого наші спортсмени не мають права брати участь у змаганнях, у яких точно є москалятина та білоруси.
Угу. А при цьому футболісти сказали, що вони все одно будуть виходити.
На Футболісти грають в іншому груповому етапі, вони грають в іншій групі, там, де немає і не може бути ані росіян, ані білорусів.
Угу. Угу. Угу.
Якщо ми вийдемо на євро, а вони ні, Тоді ми поїдемо.
Да. А якщо вони вийдуть і ми вийдемо?
Є білоруси, росіяни допустили, є білоруси.
Да, да, білоруси є.
Білоруси нікуди не вийдуть.
Не вийдуть. Ну, звісно, да.
Вони можуть вийти, вони можуть вийти до Кремля, до Кремля, там десь картоплю якусь підкинути.
Це нонсенс.
Вони, ну, це нонсенс. Тобто, з- я думаю, що з футболістами, з багатьма командами національних е, збірних, тобто, я думаю, тут, тут все буде нормально. А взагалі е, багато федерацій, нормальних федерацій, просто не допускають е, досі, як це було минулого року, цього року, не допускають до змагань е, ані білорусів, ані е, росіян, е, навіть під нейтральними прапорами і так далі.
Угу.
Тобто це такі адекватні види спорту. Але в нас вся Європа, весь європейський спорт, а, багато видів спорту зав'язані на російських грошах.
Да.
І ось ці, знаєте, ось ці їх е, газ, газошмазоманії, так, вони допомагають багатьом федераціям.
Нафтові гроші, і газу, шмазу, да. Угу.
Багатьох федерацій є почесний президент, суперпочесний, гіпер-нано-почесний президент.
Спонсори і так далі.
Путін там же ж був мега почесним професором, цим е, президентом Федерації дзюдо Євро.
Да.
Тобто таких багато. І багато видів спорту, фехтування, і шахи, там всюди є е, росіяни.
Угу.
І якщо не е, Іван Петров, то, то точно якийсь, якийсь е, чолов'яга з, з, з якоїсь з земель з цих російських, які не є росіянами.
Петр Иванов, да. Угу.
Так, це, зроз- це ми побачимо ще пізніше, коли війна е, закінчиться і Росія розпадеться.
Ну да.
Ми побачимо, що від цей дагестанець, а цей там е, ще хтось, але він не росіян. І е, дійсно хтось відмовлявся, е, коли мова йшла про зустріч е, з російськими спортсменами. У тенісі це взагалі майже неможливо а, усунути усіх, тому що там ось ця жорстка штука з рейтингами, балами.
Угу. Да.
А, як, і, наприклад, Уімблдон не дозволить е, під нейтральним прапором, під підписку, а, їм просто не дадуть наступного року ось цей е, ш- шолом про- провести великий.
Угу.
А це мільйони грошей, це слава, це, ну, тобто, на, яке, яка в нас, е, який вихід?
Угу. Ну так.
Не грати.
Угу.
А спортсмени в шоці, тому що, е, наприклад, якщо брати Олімпійські ігри, то це раз на чотири роки.
І ти готуєшся все життя до того, до цього, да.
Ти готуєшся все життя, можливо, в тебе перша та остання Олімпіада.
Да.
Е, ти хочеш, ти, ти пробиваєшся туди, а там е, москальня. Їй дозволяють, а ти, е, е, як громадянин, не хочеш, як е, за законом не можна.
Да.
Тобто, якщо ти поїдеш поза законом, то можуть, твою федерацію можуть позбавити статусу національної. І потім, ну все, кар'єра, все.
Ну, звісно.
Тобто, а як спортсмен, як людина, яка там шість разів на тиждень по два, по вісім годин в залі, і це шанс на все життя, травми, це сльози, піт. Ну, тобто, це важко, важка ситуація.
Угу. Да.
Але я сподіваюся, що адекватні ось ці види спорту, там дуже багато країн нас підтримують. А хтось каже про бойкот е, змагань, хтось каже, е, поляки, наприклад, взагалі сказали, а ми на європейські ігри, які в нас будуть, ми взагалі рашистів не допустимо.
Угу. Да.
Ну, тобто ми заборонимо в'їзд до країни.
Ну і все, да.
Тобто не на змаганнях брати участь, ми не дозволяємо.
Тобто, навіть якщо, а, а, а якщо цей росіянин виступає під іншим флагом, ну є ж такі росіяни, які теж поїхали.
Ну, в нього який паспорт закордонний? Там же ж написано, що це...
Е, за, ну да, він росіянин, але він відступає я по, по контракту там на Францію.
А, а, клуби – це одне, а, коли змагання, де представляють країни, це інше.
Угу. Угу. Да.
Квоти, там, ліцензії, тобто це інша штука. І якби таких країн, як Польща, було побільше, як Литва, Латвія, які взагалі там, ну, дуже радикально підходять до цього, то ми б зараз взагалі про це не говорили.
Угу. Ну да, ну да.
Тобто, ну, по суті, наші спортсмени не мають стикатися з росіянами цього року взагалі ніде. І якщо навіть десь у тенісі таке трапляється, то е, тут також такий, знаєте, парадокс. Якщо ти просто відмовляєшся грати, ти не виходиш далі, не заробляєш рейтингові бали для країни, не заробляєш гроші, в тому числі для, для країни.
Угу. Да.
Ось Еля Світоліна після народження дитини повернулася. Ось, наприклад, вона у півфіналі грає з москалянською якоюсь дівчиною.
Угу.
Там на кону там, двадцять мільйонів доларів, ну, там, мільйон доларів, добре.
З однієї сторони, вона не може грати, з іншої вона не може не грати.
А так, і ти виходиш в фінал, набираєш рейтингові бали, піднімаєшся вище, тебе вже запрошують в, в основні сітки інших турнірів, ти вже і в збірній там можеш допомогти більше, і грошей на З С У насипати також більше.
Да. Да.
Але ти не можеш грати, оскільки це... А росіянка грає і спокійно проходить далі. Це також нас несправедливо, і всі ось Верховна Рада наша, Міністерство спорту просто якусь маячню зробили.
Да.
Не можна забороняти на сто відсотків брати участь лише у тих змаганнях, де просто присутні ось ці спортсмени. Ну, моя думка, якщо вже стикаються люди, вони мають вирішувати, там, грати чи не грати. Звичайно, скоріш за все, не грати.
Угу.
Але якщо тобі не потрапиться ось ця людина взагалі у сітці, а, а якщо це якийсь бокс чи там карате, то ну, навпаки.
Ну да. То грай собі. Да. Дай, дай сильніше.
Розбив, роз... Ви ж пам'ятаєте, Усик їздив у Москву, там пику бив росіянина.
Да. Угу. Угу. І нормально.
Та це було до повномасштабної війни.
І не бив. І все гаразд.
І, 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 тобто,
І мені здається, а зараз побив би ще й двох.
а зараз, зараз тут, але, але знаєте, яка штука є? А, хто дасть гарантії, що, наприклад, я наводив приклад, а, змагання зі стрільби.
Да.
І ось наш спортсмен, він, наприклад, в першій сесії виступає. Його розвели там з росіянином, росіянин у другій сесії. А вони ж, вони ж тупі, вони ж недолугі, вони ж зомбовані. Може десь пройти, братик, удачі тобі, там, слава Росії, не дай Боже, ну в тебе рушниця в руках.
І, і все, да. Настрію нема. Да.
Ну тобто, звичайно, вони стримані, спортсмени такого рівня, вони профі.
Але психологічно це тяжко, да.
Але психологічно, ну, ти, ну просто ти розвертаєшся і в голову, і все. Ну тобто, оскільки вони люблять усі провокації. Людина, яка нічого не може, ви знаєте, коли стоїть під, підбуль і поруч чихуахуа.
Угу. Яке тявкає.
І воно тявкає, тявкає, а, а потім підбуль, коли робить щось, А, що робить Чихуахуа? А, а, вибачте за ось такі, так, так, але, але це, це воно.
Да. Порівняння, але все ж таки, да, так воно і є.
І воно там щось, і тим більше зараз, тим більше вони ж зомбовані, вони, вони не розуміють, що у нас відбувається.
Угу.
І коли спортсмен підходить до нашого, там намагається там десь обійняти, а на тебе п'ятсот тисяч камер, і хтось там тисне тобі руку, ти там дякую, дякую, і не побачив. А воно підійшло, отак сфотографувалося, і все, Роспропаганда це вже використовує. І у нас стільки було спортсменів, яким казали, що ти йому тиснеш руку, а людина каже, я тисну руку всій команді, ну, проходять, так, от в футболі було.
Ну, звісно. Я навіть можу не знати, хто він такий.
В футболі, ні, ну, там знають, але в футболі одинадцять людей проходять, е, ручкаються, так, перед матчем.
Угу. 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 Да.
Ти що, можеш там побачити той чи, чи той. Ти дивишся на поле, дивишся на прапори, на підтримку, ти готуєшся до гри е, і тиснеш руку. Ну, звичайно,
Бачите, да, при цьому спортсмен повинен бути трошки політиком і трошки про це ще і про це думати.
так, ще й про це думати. Тобто, ну, війна, він тут незрозуміло, в яких умовах готується, ще й треба думати, щоб там випадково...
Да.
Якби, як, якби це було як з Ломаченком, що ти там е, робиш ось це, і, і ти розумієш, що це робиш, це проти закону, це давайте відбирати громадянство, там щось якось карати.
Угу.
А якщо це випадковість якась, ну я не знаю, що наших спортсменів в такий час після корони, зараз під час війни, ще за це якось їх... Е, грошей немає майже у спорті.
Ну да. Ой, хотілося б про це дуже багато розмовляти, але залишається мало часу.
Так, так.
Давайте наостанок, хвилиночка у нас є. Як там наші спортсмени, баскетбол, як там наша БІПА і як наш Чорноморець? Бо ми інколи чуємо, як грає Чорноморець, а зайти до стадіону ти не можеш, да.
Не можна, так? А я дуже швидко так, в нас потроху сезону добігає кінця з різних видів спорту. Є чим пишатися.
Угу.
Бі-, Біпа баскетбольна за дев'ятнадцять років вперше взяла медалі, це бронза.
Так.
А в останньому турі, в останньому матчі останнього взагалі ось пулу.
Да. В останній вагон впригнула.
А, жіно, жін... Так, жіноча команда «Інтерхім» стала другою взагалі, там двадцять перемог, дві поразки лише.
Угу. Супер.
А, гандбольна команда «Одеса» вже у трійці топ точно у чемпіонату, у, у фіналі чотирьох кубка. І ще команда вищої ліги «Ізмаїл» гандбольна, також вона у фіналі чотирьох кубка.
Угу.
Нова команда, яка просто, ну, демонструє якісь, якусь фантастику.
Ай, молодці які, да.
А, і Чорноморець, звичайно, навесні грає краще, але все одно там поки що там одинадцяте місце, ще не вилізли з цієї, як то кажуть, з дна цього.
Угу. Угу. Невеличкий провал такий.
А, ну, провал, провал був восени, а зараз добираємо.
Да.
І, в принципі, ось можна казати про наших спортсменів і спортсменок, які е, продовжують боротьбу за місця у європейських іграх.
Угу.
Ви сказали кілька слів.
Да.
Е, так, їх вже там четверо, п'ятеро, але буде більше, звичайно.
Угу. Коли вони європейські ігри будуть?
Ну і всі, е, вони будуть цього року вже влітку так у Польщі, а наступного року в нас Олімпійські ігри.
Цього року у Польщі. Да.
Тобто цей рік дуже важливий а, з огляду на те, що багато е, ліцензій на Олімпійські ігри. І в нас вже є Маловічко, яка точно буде на Олімпійських іграх першою, а і будемо чекати ще на інших.
Да.
Головне, щоб вони виступали.
Головне, щоб не зупинялися. Звісно, хочеться, щоб війна закінчилася і повернулися ті спортсмени, які зараз на нулі, які боронять нашу країну не тільки на спортивному, а ще й на полі бою. Але я розумію, що зупинятися не треба. Ми повинні підтримувати спортсменів, навіть якщо нема можливості там підійти до Чорноморця і зайняти місце на, десь там на арені і кричати. Можна просто в інтернеті дивитися.
В соцмережах вони читають.
Да, вони читають, вони, я знаю, спілкуються з вболівальниками. Тож давайте будемо підтримувати наших спортсменів. Вони молодці у цьому році, та й завжди вони молодці. Вони і будуть молодцями. Тож хочу подякувати. Леонід Францискевич сьогодні з нами був, спортивний оглядач, журналіст, ведучий, коментатор, ну і людина, яка дуже добре знається на спортсменах. Якщо будете бачити, передавайте величезний привіт. Ми тримаємо за них кулаки.
Добре, обов'язково.
Дякую за те, що були з нами. Залишайтеся на Першому міському. Попереду, як завжди, найцікавіше. А з вами було інтерв'ю дня. Руслан Дроздов. Тримайтеся, українці. Все обов'язково буде Україна.